Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні ми з вами згадаємо назви тварин, які живуть вдома. Ось цих тварин ми з вами і згадаємо. Вони живуть вдома. Хто це? Корова. Вона живе дома. Це хто? Кішка. Мяу, кішка, мяу, каже та кішка. Вона також живе дома. Це хто? Це кінь. Він теж живе дома. А це хто? Коза. Коза також живе дома. А це хто? Собака. Гав собака, гав. Собака також живе дома. Молодці! А зараз, дітки, самостійно згадайте тварин, яких ми зараз закріпили. Корова. Це хто? Кішка. Мяу, кішка, мяу, кішка. Собака. Собака. Гав, собака, гав, гав. Кінь. Він також живе дома. Молодці, дітки. Ви гарно засвоїли тварин, яких ми сьогодні згадали. Але дома живуть різні тварини. Ми їх згадаємо пізніше. Ви були молодці. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!